Рівнян закликають долучатися до плетіння маскувальних сіток. Так звані кікімори зараз вкрай необхідні на фронті нашим захисникам. Рівненські волонтери за декілька місяців зуміли налагодити роботу у цьому процесі. Втім, розповідають, робочі руки та матеріали необхідні завжди. Плетуть сітки у різних місцях від держустанов і навчальних закладів та навіть у себе вдома.
Зараз дуже багато замовляють просто отаких шапочок, називаються вони по-правильному мохнатки, військові їх називають. Сюди ну, така береться сіточка п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, сплітається трошки вона до одна з одною і вставляється резинка.
Півроку Марина Шумарова разом з іншими волонтерами плете кікімори та маскувальні сітки для військових. Вони зараз вкрай необхідні нашим розвідникам та снайперам.
Плетемо зараз в основному по домам, сплітаємо після, ну, після роботи, після робочого свого часу. Збираємо по всьому місту ці частинки, сусіди дуже долучаються, однокласники, друзі. О, дуже всім дякуємо за цю активність. Військові дуже теж передають подяку, тому що вони їх дуже виручають.
Волонтерка додає, цього тижня передадуть ювілейну двохсоту кікімору. Розповідає, за ці місяці навчилися швидко плести маскувальні сітки. Нині виготовляють по двадцять в тиждень. По частинках кікімори плетуть небайдужі у навчальних закладах, держустановах та соццентрах. Втім, робочих рук багато не буває, зізнаються волонтери.
Багато вже людей. От ми приходимо, робимо такий ніби майстер-клас по плетінню кікімори, і люди теж долучаються, вони вже знають, як тоді наплітати. Ось такі частинки нам передають, ми їх збираємо раз в тиждень по всьому місту і в суботу-неділю з подругами сідаємо, сплітаємо їх вже в кікімори.
Ірина також долучилася до плетіння кікімор. Розповідає, рівняни допомагають і в придбанні та нарізанні необхідної тканини для сіток.
Нам зараз дуже допомагає Центр сервісу та дизайну рівненський наш. Це колишнє п'яте училище, вони нам нарізають його на ось такі смужечки тоненькі, тобто завдяки їм, їм дуже величезне дякуємо, тому що дуже багато допомогли порізати цієї всієї тканини. І тепер наша справа тільки це все знову ж таки зібрати, сплести докупи.
Волонтерки зупинятися на досягнутому не збираються, запевняють, будуть плести кікімори, поки Україна не переможе. Також закликають усіх бажаючих долучитися до цієї благородної справи. Якщо ж ви хочете допомогти волонтерам фінансово, реквізити ви бачите на екрані. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.